Всім добрий вечір. У нас сьогодні буде, я думаю, що прям зовсім маленьке відео. сорок вісім сантиметрів, трошки намист і парочку прикрас індійських, але я думаю, що ми вже бачили. Ну, подивимось, може, в мене ще буде якесь натхнення, про яке я ще сама не здогадуюсь. Тут ось такий крупний карабінчик, цитрин ось такий красивий, набраний через гранат. У мене є ще браслетики, до нього браслетики по сімсот п'ятдесят гривень. Треба тільки уточнити довжину, хоча можна зробити вже потрібну довжину. Можна або на резиночці, але він тоді буде без гранату. От, дівчаткам прийшов, але мені треба його переміряти, щоб довжина підходила. Він просто, бачите, такий лимонний, він такий ніжний получився, класний. От такий приємний. От, це отак він виглядав без гранату. А як краще? Мені, знаєте, як два зовсім різних намиста, як два різних камінця. От, на резиночці або з карабіном, тут уже як вам більше до вподоби. Одне, один, один, одне, один класний чокер сорок три сантиметри на сріблі. Ось такий. Це лабрадор красивого кольору зі срібними кульками такими. Він такий світлий. І <laughs> спочатку я не зрозуміла, чи це адуляр, чи лабрадор. Такий колір, що можна і туди, і туди його віднести. Світло-сіре, але камінці дуже красиві. І камінці десь міліметри три з половиною. В принципі, круп, крупненький такий в огранці. Тут є срібні кульки для підвісочки. Не знаю теоретично, яку би сюди підвісочку поставити. Як ви думаєте, що сюди би підійшло? Ось такі камінчики. Можна просто хрестик, чи що там у вас є. Також була б, було би кольє. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість лабрадору. Зелений агат на біжутерії сорок шість сантиметрів. Ось такий колір. вісімсот гривень на біжутерії і на ниточки. Ось таке кольє без ограночки. Просто такі шайбочки, шайбочки п'ять-шість міліметрів, де трохи більше, де трохи менше. Але плюс-мінус вони всі однакові по всій довжині.
Така тут фурнітура. В принципі, це така звичайна, без приколів. сорок шість сантиметрів на біжутерії тигряче око. Ось таке. сімсот п'ятдесят гривень. Також шайбочки, але він само намисто саме чи само яскраве. Цитрин також, але інший. Ось такий блідненький. Такий світло-світло-жовтий, шістсот п'ятдесят гривень, також на біжутерії. От, кольори, якщо порівняти, цей такий ніжного-ніжного, ніжно-жовтого кольору. Шунгіт сорок три сантиметри. Ось такий він. Він такий, як, знаєте, колір, як би сказати, як модно кажуть, графітовий. Він такий матовий чорний. вісімсот п'ятдесят гривень чокер. Ось такий незвичний, такого ще не було. Десь тут, я думаю, два з половиною, три міліметри, два з половиною скоріше. І десь сорок два сорок три сантиметри ось такий білий топаз. В принципі, камінці тут вони е, красиво переливаються. Я маю на увазі, що мають свій блиск. Він підійде або до білих камінців, або, може, до гірського кришталя. Якщо у вас щось є таке, ви можете докомплектувати, буде е, ось такий красивий чокер. З таким він, от мені очима здається, з таким трохи сірим, я б, може б сказала, не побоюсь цього слова, з таким трохи грязненьким відтіночком, але при цьому камінці досить е, так блищать красиво. От, ну це, це природний гірський кришталь. Ой, боже, заплутались, дівчата. Природний білий топаз. Гірський кришталь, він трошечки інший. І він не такого сильного блиску.
Тут чотири міліметри, в принципі, виглядає досить так крупненько. тисяча п'ятдесят гривень. І е, тоненький топаз, але світло-блакитний, сорок п'ять сантиметрів, є трошечки на тон е, темніший. Цей такий прям світлий-світлий, тут два міліметри по центру кульки для підвісочки. Можна поставити підвісочку, буде дуже-дуже гарно. От. Але ще раз наголошую, що він, бачите, от в міліметрах такий дрібненький-дрібненький, як тоненький ланцюжок. На сріблі також. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. І трошечки на тон темніше. Здається, у мене вільний, дівчата, бо цей тиждень трохи у мене такий сумбурний. Чи він також світлий? Дівчата, він також світлий. Наче, може, і є якась різниця, але вона прям не критична. Але цей аж світлий-світлий. Це також світлий, але трошечки темніший. Коротше, я думаю, <laughs> якщо у вас є топаз такий, що як майже до білого. Якщо наблизити, я думаю, трошки по деяким камінцям різниця видна, не по всім просто. В принципі, то насправді <laughs> різниця не критична. Але якщо у вас є прям такий блідий-блідий топаз, то це от до нього би підійшло. Ось це перше. Це, в принципі, до любого скай-топазу підійде. І подивимося хоч один набор у розмірі вісімнадцять і п'ять. Це гісеніт гранат. Він такий червоно-рижий. Ну, я точніше просто не знаю, як цей колір описати, але не, не червоний. От, і не до вишневого відтіночку. Спробую завтра ще вдень відзняти, як він буде виглядати. От, тут розмір камінчика чотирнадцять міліметрів, чотирнадцять на дев'ять. Ось такий.
Англійська застібочка, ось такий досить незвичний відтінок гранату. Сережки і каблучка дві тисячі шістсот гривень вартість. Можна окремо взяти, наприклад, каблучку або сережки. Я так думаю, що можна. Так, із того, що у нас вже роз'єднано, вісімнадцять і три, ось така красива лаб-, лаб-, лабрадорова каблучка. Тут є такий, така точечка на камінцю, вона природня, але вона тут є і, в принципі, помітна. Але це, ще раз повторюсь, це норма, просто може когось там це відлякає, то одразу я скажу. шістнадцять міліметрів камінець, ось така, тисяча двісті гривень вартість. Самотня, сам камінець, він, бачите, він яскравий, але він в таку от, таку полосочку, як хтось фломастерами намалював так. Виглядає невеличкий камінець, вона виглядає так тендітно, не прям що на всю руку. А то в мене тут, тут тайська така красива прийшла. Хотілося мені Таїланд вам показати, але я дивлюся, що я вчора, ой, позавчора знімала Таїланд, думаю, ну нехай подивимось пізніше. Нам ще з вами скільки краси дивитися. Так, хочу показати сапфір у розмірі вісімнадцять і п'ять, три тисячі двісті гривень. Ось такий з серії небюджетних, але він, я не скажу, що такої прям високої якості, просто що він крупненький. От бачите, він в таких, як, ем, е, шершавих полосочках. От. Такий замочок. От, може, комусь сподобається сам колір, сам сапфірчик, напишіть, будь ласка. Вони в Таїланді часто були такі, і були сапфіри, і рубіни, я маю на увазі, от поверху ось такі. Але вони були маленькі, ну це коли розсип. А крупних таких, ну, з такими нюансами я не бачила. От, при цьому камінчик не бюджетний, напівпрозорий. Так, ем, ну, десять міліметрів, да, це, в принципі, сапфір немаленький, три сантиметри повністю висота сережки. Так, і, і ще дорожче, сімнадцять з половиною, сімнадцять і п'ять хром діопсиди.
Тут вони, в принципі, їх, в принципі, не буває, що хромдіопсиди, хризоліти, ну, вони ці ще дорожчі, от, ніж попередні. Так, чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, сто п'ять доларів. І, як я вже сказала, вони і рідко бувають, і в такій огранці не бувають. От, і такого розміру. Це вважається для них крупний десять міліметрів. Ось цей маленький шість міліметрів, повністю, в принципі, до, до трьох сантиметрів, як і попередня модель, ось такі. І, да, камінці всередині з включеннями. Вони не прозорі. Зате крупні. Ну, не крупні настільки, наскільки вони можуть бути. вісімнадцять з половиною розмір. Це у нас сьогодні буде остання прикраса. Красива така красива бірюза. І дві тисячі чотириста гривень сережки і каблучка. Сережки трошечки по висоті відрізняються. Тут, бачите, такі високі камінці. Ось так придумали зробити. Тут маленькі замочки. вісімнадцять і п'ять, природня бірюза. Тут є по ній, як сказати, такі в них і точечки є, і ну, прожилки добре видно, деякі, може, навіть десь відчуваються. Така синьо-зелена, синьо-зелена бірюза. Так, і точно пам'ятаю, що дуже я хотіла султаніт показати, вісімнадцять і п'ять, і я його покажу. І це в нас сьогодні вже буде остання прикраса. Е, може, ще б його показати, як він виглядає при денному світлі, бо він такий рожевий. Плюс камінці відкриті, ось так, ще можна його і на вушку було подивитись. Тут на одному камінчику на грані є цяточка на ньому. Сережки, привушки і каблучка три тисячі гривень вартість, сімнадцять міліметрів камінчик. Також, в принципі, хоч він, ну, як сказати, рідкісний, але от в цій формі, бо він частіше приходить завальцований. п'ять грамів одна сережка. Просто відкритий, він красивіше передає свій колір, але це на мій погляд. Ну, просто от нема з чим <laughs> зараз порівняти, дівчата. Таке в нас сьогодні відео. Я сподіваюся, що вам сподобалась підборка прикрас.
Дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного вечора. Чи вже, вже, дівчата, ніч, який вечір? На добраніч, до побачення.